Уряд потягнули до суду за бездіяльність. Він вперто відмовляється розривати скандальні газові угоди дві тисячі дев'ятого року. Для цього принаймні потрібно подати позов до Стокгольмського арбітражу.
Без перебільшення скажу, що ці угоди, ці борги склали реальну загрозу національній безпеці України. І ті, хто незалежно від посад підштовхував Україну до прірви, мають нести відповідальність перед українським народом. З виступу Віктора Януковича до Дня Соборності та Свободи двадцять другого січня дві тисячі дванадцятого року.
Влада доклала максимум зусиль, аби довести: Московська газова угода дві тисячі дев'ятого року злочинна. Одна із підписанток, екс-прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, у в'язниці. Обвинувальний висновок суду – перевищення повноважень, яке призвело до колосальних збитків.
Так, це мої. І зал подумав, що знайшовся, і преса.
Під час судового процесу мало хто згадував обставини підписання угоди. Але у січні дві тисячі дев'ятого року Україну колотило і від аномальних морозів, і від заяв російського «Газпрому». Монополіст погрожував зупинити поставки палива. Інформаційний та моральний терор тривав вісімнадцять днів до підписання кабальної угоди, наголошують в Українському юридичному товаристві. Це ніщо інше, як тиск в екстремальних умовах, а значить, залізний аргумент у Стокгольмському суді.
Будь-яка угода, яка укладена під тиском тяжких обставин і на вкрай невигідних умовах, може бути оспорюваною. Це класика юриспруденції.
Арбітражний інститут Торгової палати Стокгольма або Стокгольмський арбітраж заснований тисяча дев'ятсот сімнадцятого. У тисяча дев'ятсот сімдесятих визнаний і США, і ес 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 ер нейтральною структурою для розгляду комерційних спорів як між компаніями, так і державами. До Стокгольмського суду може звернутися тільки установа рівня Кабінету міністрів або НАК «Нафтогаз України». Але зобов'язати Кабінет міністрів України розірвати газову угоду дві тисячі дев'ятого через Стокгольмський арбітраж можна і через суд. До цього кроку вдався юрист Станіслав Батрин. У квітні подав відповідний позов до окружного адміністративного суду Києва. На диво, представники уряду, в інтересах якого подано позов, блокували процес, вимагали не відкривати справу. Відтак відмовляються оприлюднювати деталі нових газових угод, підписаних у Харкові дві тисячі десятого Віктором Януковичем. Їхній зміст країні досі невідомий.
Юлія Тимошенко вже два роки за ґратами, а уряд Азарова все ще не подав позов до Стокгольму. Натомість росіяни не комплексують. Вони вже виставили рахунок за порушення контракту на сім мільярдів доларів. Штраф нарахували ще у січні за недобір газу. Цього разу про нього нагадали знову.
Формально правда на боці Кремля. Поки діє цей контракт, росіяни можуть викручувати руки Києву.
Угода дві тисячі дев'ятого року невигідна для України з багатьох позицій. Ціна на газ різко підскочила зі ста вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти доларів, без права перепродажу до країн Є С. Зобов'язалися купувати не менше п'ятдесяти двох мільярдів кубів газу щороку. Хоча після кризи наша економіка споживає вдвічі менше. Штрафні санкції за недобір безпрецедентні сто п'ятдесят відсотків влітку та триста відсотків взимку. Угоди чинні аж до дві тисячі дев'ятнадцятого.
Колишній голова «Нафтогазу» Олексій Івченко згадує, газову угоду дві тисячі шостого року також укладав під тиском. Але тоді вдалося відстояти інтереси України, тож Стокгольмський суд був не потрібен.
Такий контракт, який підписали у дві тисячі дев'ятому році, я вам гарантую, я б і під дулом пістолета не підписав. Назвіть мені один контракт, навіть не міжнародний, міжгосподарський, один контракт, де записано, де собі дозволять сторони записати триста відсотків штрафних санкцій.
Але кримінальна справа і тюрма для екс-прем'єра – це політичне переслідування.
Батьківщина вимагає зміни влади. Новий уряд зможе достатньо чітко від-, захистити інтереси України і відкоригувати контракти, і відновити ті домовленості, які існували щодо скидок.
Вимагати звернення уряду до Стокгольму мала б уся Верховна Рада. Провладні ж політики не мають сумніву у злочинності угоди.
На превеликий жаль, цей контракт писався не українцями і не в Україні. Він писався в Кремлі, і контракт виключно захищає російську сторону.
Але і провладна, і опозиційна частина парламенту бездіє, дивується народний депутат Олег Канівець. Вирішив самостійно підтримати судову ініціативу незалежних юристів. Саме це і зробило можливим процес з прицілом на Стокгольм.
Всі три опозиційні фракції, вони постійно говорять і критикують уряд про те, чому уряд бездіє, чому уряд не приймає ніяких кроків для того, щоб розірвати ці контракти. А ось це було просто політичні все заяви. А хлопці пішли далі. А вони зробили це правову дію. Вони взяли і оформили позов. І вони подивилися, що політики більше говорять, а вони зробили реальний крок. І мені особисто це зімпонувало, тому що я людина практична, прагматична, і я вважаю, що менше треба говорити, більше діяти.
Олег Канівець, народний депутат України, обраний в одномандатному мажоритарному окрузі номер сто двадцять шість центром у місті Стрий, Львівська область. З березня дві тисячі тринадцятого позафракційний, голова підкомітету з питань бюджетної підтримки регіонального розвитку.
За допомогою народного депутата України пана Олега Канівця була здобута доказова інформація, яка є предметом доказування у справі.
Дійсно є двадцять один додаток до угоди ка пе і до іншої угоди про транзит є вісімнадцять додатків. Тобто від суспільства приховали тридцять дев'ять документів, і пан Азаров зазначає у відповіді, що ця інформація є конфіденційною. Цю інформацію ми через суд будемо відкривати для суспільства.
Отже, Київський адміністративний суд змушений був прийняти позов проти уряду. Та вже на п'ятому засіданні Феміда буквально оглухла, не почула жодного клопотання позивачів, нарікає Березюк.
Ми побачили, що в Україні немає незалежного суду.
Серед запитуваних свідків ключові учасники газових подій дві тисячі дев'ятого: президент України Віктор Ющенко, секретар Ради національної безпеки та оборони Раїса Богатирьова, голова НАК «Нафтогаз України» Олег Дубина, перший заступник очільника «Нафтогазу» Ігор Діденко, голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України Інна Богословська.
Ми просили витребувати рішення Ради національної безпеки і оборони, там, де сказано про те, що підписання і виконання даних контрактів несе загрозу національній безпеці України. Нам відмовили також у цьому клопотанні.
Засекречене рішення ер ен бе о, де контракт визнавався таким, що несе загрозу національній безпеці, основний аргумент для суду. Бо якщо є загроза, уряд зобов'язаний подати позов до Стокгольму, кажуть юристи. Але справу взагалі закрили.
Окружний адміністративний суд міста Києва постановив у задоволенні позову Батрина Станіслава Віталійовича та Березюка Олега Валерійовича відмовити повністю.
На нашу думку, було законне обґрунтоване рішення суду, яким позивачам було відмовлено в необґрунтованому позові. Майже всі обґрунтування позивача базуються на суб'єктивній точці зору самого позивача.
Уряд Азарова долучив дуже багато своїх зусиль для того, щоб американські юристи, спеціалісти довели провину Юлії Тимошенко в підписанні цих договорів. От стільки бервіння теперішньому уряду, застосувавши вміння цих американських юристів, зараз взяти, щоб вони захистили інтереси України в тому ж Стокгольмському суді. Тому що виникає тоді питання, а за що сидить Тимошенко? Якщо ми з цими договорами нічого не робимо, і бездіяльність сьогоднішнього уряду, і в першу чергу його голови, я вважаю, є злочинною.
Для уряду Азарова такий процес небезпечний, припускає Канівець. У ході публічних слухань стали би очевидними або профнепридатність нинішніх міністрів, або й злий умисел.
Ви ж бачили, шановні представники, що люди користуються телефонами під час засідання у справі, спілкуються з кимось, отримують смс.
Суд не вірить словам президента та висновкам ер ен бе о, дивується юрист. Газові угоди більше не загроза національній безпеці?
Президент України, як голова Ради національної безпеки і оборони, заявив про те, що підписання і виконання цих газових контрактів становить загрозу національній безпеці України. Я думаю, що президент достатньо компетентна людина для того, щоб робити такі висновки.
Але у справі ще не поставлено крапку. Позивачі зібрали цілий каталог процедурних порушень. Це вже українська традиція у скандальних газових справах, кажуть вони.
Зробити десять процедурних порушень за одне засідання і запакувати справу до, ну, до вирішення фактично і вирішити справу за три хвилини, ну, це буде грандіозні докази у справі процедурного обмеження позивачів.
Судовий процес міг би стати помітною підтримкою для влади. Навіть реєстрація заяви у Стокгольмі – це вже не абиякий аргумент для РАО «Газпрому».
Десь постращали трошечки «Газпром» і Росію, а пізніше включили задню передачу. Ні, друзі, давайте, якщо ми кажемо А, говоримо Б і йдемо до кінця, тому що ми представляємо інтереси України, а ви стоїте на вершині виконавчої гілки влади, і ваша бездіяльність нам не підходить. сім мільярдів нам виставляють штрафних санкцій за те, що ми не добираємо газ, і ми на це не реагуємо. Де наші зустрічні позови? Де наші претензії «Газпрому», російській стороні про невиконання їхніх зобов'язань?
Мені іноді ставлять запитання, а чому б його через суд не розірвати? Ми б це давним-давно зробили, якби в контракті містилася хоча б найменша юридична зачіпка. Микола Азаров, прем'єр-міністр України, дві тисячі тринадцятий рік.
Чи є шанси виграти Стокгольм? Справа не така проста, визнають експерти. дві тисячі десятого року президентом став Янукович. За кілька місяців підписує так звані «Харківські угоди», де фігурує знижка на газ.
На эти ближайшие десять лет тот инвестиционный ресурс, который будет предоставлен Украине, он составит приблизительно э, около четырёх миллиардов э, долларов в год или миллиард долларов в квартал.
двадцять першого квітня дві тисячі десятого року президенти Янукович та Медведєв підписали угоду про подовження оренди військових баз у Севастополі до дві тисячі сорок другого року. Натомість Україна отримала сто доларів знижки на російський газ, виходячи з угоди дві тисячі дев'ятого року. Попри райдужну арифметику, Янукович фактично легітимізував газову угоду дві тисячі дев'ятого на найвищому рівні.
Та експерти застерігають, парламент ратифікував тільки севастопольську частину договору про продовження оренди, про узаконення газової знижки там не йдеться.
Контракт дві тисячі дев'ятого року – це приватний контракт, приватно-комерційний контракт, а домовленості стосовно Чорноморського флоту і ув'язка їх з ціною на газ – це міждержавний елемент.
Ба більше, і депутат Канівець, і самі юристи вимагають від Росії грошових компенсацій. І тут знову не обійтися без Стокгольмського суду. Тільки він зобов'яже «Газпром» повернути «Нафтогазу» різницю ціни до і після угоди дві тисячі дев'ятого року. А це десятки мільярдів доларів.
Після позитивного рішення Стокгольмського суду призначається реституція договору. Україна може вимагати різницю, яку переплатили в дві тисячі дев'ятому — тринадцятому роках. Вихідна точка. Ціна на газ до дві тисячі дев'ятого – сто вісімдесят доларів за тисячу кубів. Отже, в дві тисячі дванадцятому «Нафтогаз» придбав «Газпрому» двадцять п'ять мільярдів кубів по ціні чотириста чотирнадцять доларів. Заплатив десять мільярдів триста сорок шість мільйонів. Після реституції нам мали б повернути чотири мільярди чотириста дев'яносто вісім мільйонів доларів. За усі роки дії контракту наші збитки склали біля двадцяти мільярдів доларів, які реально повернути.
Подібна тактика звичайна для Європи. Вона досягає свого, відучивши «Газпром» від шантажу. Мають ринкові ціни, чистий спокій.
Італійські компанії Ені в дві тисячі дев'ятому — одинадцятому роках за недобір газу нарахували півтора мільярда доларів. Вона пригрозила «Газпрому» розірвати стосунки, ті відступили. В дві тисячі дванадцятому «Газпром» у віденському арбітражі вперше програв право виставляти штраф за недобір газу. На лічильник хотіли поставити чеську ер ве е «Трансгаз». Це прецедент, який може скористатися Україна. Торік Польща подала до суду, вимагаючи десять відсотків знижки.
Зараз Польща домоглася знижки на газ, і це не на рік, не на два, а фактично шляхом певної зміни у формулі ціни на газ. Ситуація з Україною має великі шанси бути такою ж, якщо би Україна чи український уряд захотів подати у Стокгольмський суд.
дев'яносто дев'ять відсотків переможного результату при нормальному підході до ви-, до розгляду справи.
«Газпром» боїться судитись і досить рідко це робить, і намагається в досудовому порядку вирішити всі питання.
Відмова звертатися до суду політична, переконані експерти. Непрозорі угоди намагаються скоригувати у таких же непрозорих переговорах.
Звісно, що більшість політичної боротьби в Україні так чи інакше пов'язана з газом. Основний об'єкт, за який іде політична боротьба, це така феодальна рента. Економіка, вона не просто сировинна, вона побудована на розподілі, на боротьбі за феодальну ренту.
І в Росії, і в Україні газ – справа президентів і прем'єр-міністрів, підтверджує ветеран газової промисловості ес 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 ер Іван Діяк.
Всі вибори і президента, і народних депутатів, вони завжди проходили за рахунок коштів, які, значить, брали <laughs> із знака.
Відмова йти у Стокгольмський суд – це не лише фінансова загроза газовому ринку. Неоспорені угоди дві тисячі дев'ятого року тягнуть у прірву усю газотранспортну систему, а вона є найбільша у Європі і друга у світі.
Рівно сто років тому відкрили перший газогін Борислав Дрогобич. Прикарпаття і нині особливий край в мережі Ге Те Ес.
Український видобуток газу почався біля Карпат. Вичерпані родовища з часом перетворили на газові сховища, загалом їх дванадцять. Такої мережі сховищ на континенті ніхто більше не має. Вони дають можливість влітку закачувати газ, коли споживання падає, а взимку в пікові навантаження піднімати наверх. Якщо розрекламовані південний та північний потоки просто труби, то українське Ге Те Ес – складний технічний комплекс, газовий акумулятор. Загалом протяжність усіх газогонів тридцять сім тисяч кілометрів, магістральних – двадцять дві тисячі.
Уникальные технические и технологические возможности нашей гэ тэ эс. Они позволяют ежегодно транспортировать по территории Украины в девятнадцать стран Европы более ста миллиардов.
Ще Ес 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 Ер хотів посадити на газову трубу Європу, приборкати її не танками, ресурсами. З того часу політика Кремля мало змінилася. Тільки українська частина Ге Те Ес тепер йому не належить, нагадує російський експерт Андрій Окара.
В «Газпромі» е, сплять і бачать, як е, Українська Верховна Рада приймає закон про можливість приватизації газотранспортної системи.
Москва кілька разів намагалася взяти під контроль нашу Ге Те Ес через оренду, консорціуми, врешті за газові борги. Уряд Тимошенко через парламент заборонив її приватизацію. Не можна навіть оголосити банкротом «Нафтогаз», якому вона належить.
Трубу треба продати, тоді з'являться гроші на її модернізацію, переконані у партії регіонів.
Перш за все, що треба зробити, це ліквідувати те безглуздя, яке свого часу зробили ед-хок в залі з голоса, коли Тимошенко заскочила до залу і сказала, взагалі руками не можна чіпляти газотранспортну систему, і прийняли закон в той час, коли це було безглуздя таке помаранчеве.
Я вважаю, що можна продати більше половини газотранспортної системи. Приватизація відбудеться прозоро і будь-який інвестор, а не лише російський, зможе взяти в ній участь. Едуард Ставицький, міністр енергетики та вугільної промисловості.
Спеціалісти б'ють на сполох. Приклад Білорусі нічого не вчить?
Тепер далі, в чотирнадцятому році це все кінчається, і тепер Білорусі треба думати, як вже платити не по сто сорок чи скільки, а вже буде і по двісті, і по триста доларів. Тому це є чистий обман.
Труба та газові сховища у Карпатах не просто економічний ресурс, а геополітичний щит України, переконані експерти.
Українська Г Т С – це останній брилянт в українській короні, який ще не поділений між Сходом і Заходом Великої Європи. І тут шукається певний геополітичний компроміс.
Якщо розібратися, то там скриті вушка якраз, щоб не тільки Росії це віддати, а мати можливість самим це приватизувати. Я знаю настрої в сесійній залі. Не тільки опозиції, але й велика кількість депутатів із партії регіонів не готові підтримувати цей законопроект.
Поки торгівля газом буде залишатися феодальною рентою для можновладців, загрози для України не зникнуть, а за ґратами періодично опинятимуться найвищі посадові особи.